Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати смачнющі баклажани із начинкою. Два баклажани нарізаємо на кільця, але не дорізаючи до самого кінця. Щоб шматочки трималися на нижній частині баклажана. А тепер притрушуємо сіллю і меленим чорним перцем. Для начинки використовую філе курки. Нарізаємо на тонесенькі шматочки і обсмажуємо на сковорідці до золотистого кольору. Додаємо сіль і мелений чорний перець. Ще однією складовою сьогоднішньої начинки буде твердий сир. У мене шматочок сулугуні. Його також нарізаємо на тоненькі слайси. І що то за страва із баклажанів без часнику? Отже, два зубки часнику подрібнюємо ножем. І пересипаємо ним дольки баклажанів. Далі баклажани викладаємо у форму, застелену фольгою. І по черзі викладаємо курине філе і шматочки сиру. Філе можна замінити ковбасою, беконом. Ну, все залежить від вашої фантазії і бажання. А можна перекласти просто самим сиром, буде теж дуже смачно. І щоб страва із баклажанів була більш соковитою, підготуємо підливку. На розігріту сковорідку викладаємо шматочок вершкового масла, 2 столові ложки сметани і один невеличкий порізаний помідор. За 3-5 хвилин підливка готова, викладаємо її на баклажани і запікаємо при температурі 180 градусів 30 хвилин.
Друзі, ця страва – ідеальний вибір для теплої і затишної вечері. Ця страва має дуже апетитний вигляд і чудовий аромат. М'якоть баклажанів після запікання стає соковитою і ніжною. Підлива на пару із розплавленим сиром утворюють апетитну золотисту скоринку. Ну що ж, друзі, вечеря готова. Сподіваюсь, вона вам буде до вподоби. Чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки. Зберігайте собі рецепт і підписуйтесь на мій канал Улюблені домашні страви, якщо ви цього ще не зробили. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!